Так, доброго дня. Розібрали, ну, точніше, дістали мотор з редуктора електро. От, фаза, фада бізончик. Трицикл. От. Получається, що у нас тут було? Мастила не було в підшипнику, це вже я змазав. Смазочка в нас. Зараз покажу, ось така була. Ну, це я, получається, смазав нею підшипник наш. От. Ревіталізантом. Така приємна на запах і зручно наносити. Тут такий маленький носик. І прямо в підшипничок видавлюємо її. Дуже круто. Користуйтесь, якщо, якщо що. От. Ну все, тут будемо збирати, бо я вже тут все, все зробив, все змазав. Зараз пильничок поставимо. Дістали його акуратненько. Я там в минулих відео показував, як його діставати так, щоб не пошкодити. Ну і вставляємо, також провіряємо, щоб він туди повністю засів. І тут у нас стоїть ще один підшипник. Він всередині в редукторі. Він, виходить, якщо зараз буде видно, зараз я туди підсвічу трохи. Вон там він стоїть всередині. От. Ну він змащується мастилом, який в редукторі. Там вісімдесят В дев'яносто трансмісійна олива. От, от тією оливою він змащується. Так. А цей підшипничок в нас був сухий, там змазки майже не було. Я там коротке відео зробив, буду викладувати. Також можете дивитися. Так. І хочу показати, як його діставати, як я його дістав, так, щоб без лишніх проблем і, ну, так, щоб воно полегше трошки було, то я вам покажу. Ось такий в мене предмет. Бачите, майже така плоска отвертка. От. А, вона тупа, виходить, якби немає гострих частинок, кутків. От. І ось так сюди на зовнішній край Треба трошечки так, якби його туди вм'яти. І потім обережненько. Можна ще допомогти чимсь е, теж таким тупим, щоб не пошкодити. Тобто, якщо е, він починає йти, ось винімається, да? Ще допомагайте чимсь, щоб е, двома, ну якби тип, типу пінцетом його схватити і дістати. Ну, я так його дістав. Ось так вставив туди і ось так раз. І он, він пішов. Ось, дивіться, бачите? І ось він вийнявся. Тобто, ну, якось так. І він не пошкоджується, виходить, він цілий. Не треба його міняти, нічого. Да і йому тут, в принципі, нічого не загрожує, навіть якщо ми без нього поставимо. Нічого страшного не буде, але треба, щоб, ну, нехай краще буде він там, на місці, на своєму. Тут у нас, виходить, на цьому валу, ось десь в цьому місці, тут у нас сальник працює. От, і не дає, виходить, мастилу трансмісійному попасти далі і в підшипник попадати, ну і в мотор. Тобто сальник е, потрібно буде, звичайно, теж е, з часом поміняти, щоб мастило у нас не пішло, не пішло з редуктора і не попало всередину в підшипник. Якщо в підшипник попаде, попаде далі в мотор. Не дуже добре. От, якось так. Ну що, ставимо тоді назад мотора. Все змастили, все подивились. А, і хочу сказати, що я додав цього мастила оливи. Ай, тут так тісно. Взагалі дуже тісно. Не повернутися нічого. Добавив туди в редуктор цей а, мастило вісімдесят ве дев'яносто. Бо дуже мало було. Ну, получається, я добавив двісті грам, а було шістсот. Тобто зараз вісімсот грам мастила в редукторі. От, і вже шестерня. Я зараз по можливості спробую показати шестерню, яка плаває в мастилі.
Якщо я думаю, що я спіймаю якось там камерою. Може, щось спіймаю. О, щось поймав, да? Погано видно зараз. О, шестерню я вже підсвітив. Тепер треба поймати. О! Є. Бачите, вона там, виходить, в цьому, в маслі. Тобто низ, низ шестерні у нас плаває в маслі. Трошечки, там вже зубчики мастило спіймали. От. Спіймали мастилко. А то, виходить, шестерня була суха, мастила взагалі не було. І це в мене, виходить, він зараз припаркований трошки на, на схил. І передня частина під горку, а задня частина зараз якби на схилі. Тобто, якщо я його вирівняю повністю, то мастило ще уйде вперед, і шестерня ще менше буде в мастилі. Я думаю, що десь літр треба заливати сміло і кататися. Бо щось вісімсот це теж маловато. шістсот взагалі було мало. От, ну, таке. Просто що ніхто нічого не знає, ніхто нічого не може сказати по інструкції від заводу. Що завод каже? Ніхто нічого не знає. Інструкції немає до нього, до цього трицикла. Інструкція взагалі до бензинового трицикла, а не до електричного. От. І там нічого немає. З приводу обслуговування, скільки куди рідини заливати, ніхто нічого не знає. Тому все отаким путем, якби дослідним, так сказати. Ну, як дослідним? А, по цьому, ну, по другій техніці, а, там, наприклад, от машина а, є, там УАЗик чи якийсь там Nissan, ну, які машини, які мають задній міст. Скільки оливи заливати? Ага, стільки-то. Скільки потрібно, щоб е, шестерня була в маслі? Стільки-то. О, і вже брати ці дані і від, відштовхуватись від них. Бо інакше, ну, якби нічого не буде.
Таке. Е, поки воно з сапуна з верхнього не піде масло, <laughs> то, то все добре. Таке. От. Е, дивіться, е, якщо дивитися оцю трубу е, моста, да, е, то вона йде, виходить, до ступиці, там також стоять сальники. То ця труба, вона суха всередині, там немає мастила. Тобто, ну, ця олива, яка ось в редукторі у нас залита, вона навіть не піднялась ще до рівня, щоб вирівнятися з трубою, якби, ну, щоб піднятися трошки вище і переливатися сюди вже в трубу. Тобто її тут взагалі дуже мало. От. А мені казали, що, ну, спочатку казали, що триста грам сюди заливати. триста грам це буде в нас скільки? Ось тут, тут на донишку, а шестерня як буде змазуватись? Таке. Таке. Так, ну що, будемо закінчувати. Будемо збирати мотор, ставити на місце. На жаль, не можу вам показати, як я його буду ставити, бо, виходить, ну, незручно тут взагалі. Я зараз буду двома руками тоді ставити мотора і е, вже покажу, коли поставлю. Так, дуже радий, що все поставилось, все окей, все на своїх місцях. Тут центруємо, виходить, по отвірах, щоб закручувати гвинтики. Так. І я радий, що підшипничок у нас змазаний тепер. Все отлично, просто чудово. От. Тепер можемо закручувати. Дивіться, тут такі болтики були. Я їх буду змащувати. У мене є така мастило таке. Ну, смазка. Ось так вона виглядає. Це типу мідна, ну, як мідна є, да, графітна. А це, виходить, з алюмінієвою стружкою такою. Ось, виходить, що якщо смазка навіть випарується, то залишаться оці частинки, і вони не будуть давати приклеюватись і, ну, там, закисати болтику. Ось так трошки намазюкали і вперед. Такий шестигранничок. Я не пам'ятаю, чи це Т двадцять п'ять ключик. Здається, Т двадцять п'ять.
Так, ще один сюди. Ось так прикручуємо. Незручно трошки, тут дуже тісно. Зараз спробую показати. Так, да. Є. І тут, виходить, ще два. Ну, тут три і два стоїть з цієї сторони, он там. Знизу один. І ось тут десь зверху один. Ось тут. От. Ось тут. Зараз закрутимо. Так, закручую останній там знизу. Брав такий стілець, виходить. Щоб мотор коли зніму, то щоб на нього він став, бо проводів не хватить, якщо стілець не підставити. То щось підставляйте, коли будете знімати. Так. Ну, трохи незручно, але в принципі, в принципі, нормально. То буває більш незручно. О, є. А це взагалі нормально ще. Так, закручуємо всі. Так. Ну так, тяну десь приблизно сорок кілограмів. Ключик такий маленький. Великим не можна, бо позриваєте просто. І трубок ніяких использувати також не можна на нього надівати, там, типа рычаг робити. Позриваєте просто різьби, да і все. Там же ж алюмінієва різьба в, в цьому в моторі. В корпусі виходить. Її зірвати взагалі там на раз-два. Так що ось так. Затягнув. Затягнув. Так, тут також. Що тут? Раз. В міру. Ну так. Якщо є динамометричний ключ, так, дивіться по інтернету. Ем вісім, там. Е, ні, ем шість. Тут, виходить, ем шість різьба. Дивіться момент затяжки. От, затягуйте з динамометричним ключем, щоб не позривати. Бо я то якби такий вже навчений, не перший день займаюсь цим.
А якщо хтось перший раз буде крутити, то не рекомендую великі ключі брати якісь і тягнути до пределу, просто до самого кінця, блін. Так. Ну все, моторчик стоїть. Я вже замерз, бо сьогодні щось дуже холодно. От, і зарядочка у нас там працює. Трошки підзарядити, поки такий момент є, коли ми нікуди не, не їдемо, є час. Так, все забираємо звідси. Все. А, і тут ще один момент такий хотів сказати. Не знаю, з чим це зв'язано, але є один нюанс. З приводу переключення пониженої передачі та повишеної. Оцей тросик, він переключає, виходить, понижену, повишену. І коли ми переключаємо, він витягується і витягує такий, якби палець зсередини. І буває таке, що все наче спрацювало, наче витягнуло, але не перемикається. Наприклад, на понижену, коли переходимо, не включається понижена. От, не знаю, з чим зв'язано, але я так роблю. Саму ручку зараз покажу. Так, дивіться, оця ручка, виходить. Це в нас зараз повишена. А якщо ми нажимаємо на кнопку і тянемо вверх, понижена буде. То я так, якщо переключаюсь, то нажав і так вверх, не, ну, декілька раз, і потім фіксую. Ну, декілька раз отак вверх, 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 і зафіксував. Це понижена. Ну, спрацьовує сто відсотків. І вниз тако, таке саме. Раз, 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 так, щоб, наче, не знаю. Ну, по типу, якщо з першого разу ні, то з другого, з третього вона там включиться. І все, спрацьовує. Як такий лайфхак. Може, там щось треба підрегулювати, підтягнути. Ну, не знаю, треба спробувати. Але поки так. Наче все виставляв нормально там, щоб було е, ход того пальця, який там в самому редукторі, щоб він, той ход був якби на мінімум, да, відходив і на максимум відходив. Тобто, щоб тросик його не тримав, виходить, десь там посередині. Тобто регулював нормально. От. Якось так. Ну, може, в когось буде нормально.
От таке. Так, зараз подивимось, що там нам, що у нас автоматик вмикаємо на сорок ампер. І дивимось. Тут вмикаємо приборку. О, дивіться, вісімдесят дев'ять вольт. вісімдесят дев'ять вольт. Ну, я, звичайно, відключаю, получається, зарядку, коли бачу вже там дев'яносто. Тобто дев'яносто вольт, все, я відключаю. Ну, я роблю це для того, щоб акумулятори, получається, не перегрівались. Бо зарядка буде ще, ну, заряджати, заряджати, заряджати. І якби акумулятором вже немає куди його брати, е, ту напругу. А вона ще їх заряджає. Он, дивіться, бачите, дев'яносто, дев'яносто один. Ну все, я відмикаю. Це все. Це вже хватить. Тобто, бачите, вона ще дає. Ще дає. Ну, це вже все. Досить. Досить. Я відмикаю і можемо ще по, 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 отак от трошки перевірити акумулятори. Що там вони нагрілись, не нагрілись? Та ні, холодні. Не нагрілись. Це дуже добре. Так, і виходить, що у нас тут ще? Зараз я вам покажу. Може, хтось не бачив. Бачите, там є зазор між акумуляторами. Десь сантиметрі два. І це між кожним акумулятором по два сантиметри, е, получається, якби, е, відступ. От. Якщо вони все-таки будуть перегріватися, там десь в дорозі, мабуть, чи, чи може при зарядці, якщо зарядка буде ще їх кочегарить, кочегарить, то перегріє. От, а так вони будуть краще за, получається, остивати. Бо перегрів для цих акумуляторів не, не дуже гарно. Вони просто, е, ну, якби загублять е, свій м, об'єм. Тобто було п'ятдесят вісім ампер і стане гораздо ну, набагато менше. Тобто може бути таке, що і на сорок впаде. Тобто залишиться лише сорок ампер ємність. Тому, ну, не рекомендується їх перегрівати. От. І отакий от акумулятор. Там може комусь буде цікаво, що там за акумулятори стоять. Там ставте на паузу. Графен. Літій, е, то літій кажу. Графен е, гелевий тяговий акумулятор.
Хороші акумулятори. Тягають, звісно, вообще взагалі круто. А, під горки, ну там така горка у мене є одна, дуже затяжна, крута. Туди навіть машина буксує, коли виїжджає. Цей виїжджає нормально, навіть не пробуксовує. Взагалі нормально. Круто. Це груженим, це не пустим. От, і виїжджає. Взагалі без питань. Тобто тяне він круто. Я думаю, що якщо причепа е, дочепити до нього, то він і причепа потягне. От, якось так. Ну, що ж, такий у нас трицикл. От. Fada Бізон. Ну, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки, коментуйте. От. Такий протектор, хто не бачив, я нарізав. Получається, зробив проріз посередині. Получились такі шашечки. От. Там є в моїх відео, як я нарізав, і багато чого цікавого. Дивіться далі там. Заходьте на канал. Такий от трицикл. Ну, далі буде. Підписуйтесь, коментуйте. Всього найкращого.